Експозиція області є традиційно найбільшою на виставці. Вона розміщена в павільйоні номер три експоцентру на загальній площі чотириста п'ятдесят шість квадратних метрів. Ще на ста п'ятдесяти квадратних метрів розташована відкрита експозиція регіону перед павільйоном. Експозиція Дніпропетровської області проходить під гаслом «Будуємо нову Дніпропетровщину разом з президентом України Віктором Федоровичем Януковичем».
То есть область живет, область э, двигается, мы показали свои высокие достижения, а также планы на будущее. У нас достаточно большие планы, наша стратегия имеет э, четкие маркеры, четкие результаты, которых мы должны достигнуть в две тысячи пятнадцатом и две тысячи двадцатом году. И мы обязательно это сделаем.
Віце-прем'єр-міністр, міністр соціальної політики України Сергій Тігіпко відзначив високий рівень експозиції Дніпропетровської області.
Хорошо сбалансировано все в павильоне, и я с удовольствием посмотрел и высокие технологии, которые, которыми может гордиться Днепропетровская область, но в то же время очень приятно увидеть ту же Петриковку, которая сегодня претендует на наследство, культурное наследство ЮНЕСКО. То есть я думаю, что вот такая многосторонняя и сельское хозяйство, перерабатывающая промышленность хорошо представлена. Поэтому я думаю, что вот этим всегда славилась Днепропетровская область. Большая конкуренция и в промышленности, и в культуре, и в сельском хозяйстве. Но ничего, очень хорошо, что сейчас набираем обороты. Я радуюсь, потому что вот за последнее время увеличилось количество инвестиций в область, количество государственной поддержки. Явно видно, что предприятия начинают набирать.
Від Дніпропетровської області у виставці взяли участь більше шістдесяти підприємств та наукових установ Дніпропетровської області, які представляли сімдесят два види продукції, товарів та послуг. Новинкою в експозиції Дніпропетровської області стала сенсорна карта. На ній розташовані міста та райони області. Натиснувши на місто чи район, кожен зможе отримати детальну інформацію про соціально-економічний розвиток території та про знакові проекти, які реалізуються на цій території. На виставці також представлена родзинка Дніпропетровської області – Петриківський розпис. Цей унікальний вид народного мистецтва Дніпропетровщини відомий у всьому світі. Художники нашого регіону проводять персональні виставки не тільки в Україні, а й за кордоном.
Для нас развитие области – это прежде всего развитие, развитие экономики, это развитие территориальных громад. В этом вопросе у нас есть очень много наработок. Мы очень успешно используем э, и применяем в нашей области э, различные техники и лучшие практики, в том числе и иностранные. Ежегодно мы э, в рамках технических программ э, при содействии Ассоциации местного самоуправления области реализуем свыше больше ста двадцати проектов.